Жанр beat 'em up був дуже популярний в роки мого дитинства, ми називали це драками. Я дуже часто роблю різні огляди різних ігр цього жанру. І гра Barry Knuckles, яка виходила на консоль Sega Mega Drive, це вже гра, яка, ну, цього жанру, яка дуже сильно еволюціонувала і зробилася, ну, можливо, найкращим beat 'em up ом на ті часи. З нею конкурував Final Fight, але Final Fight на SNES виходив трошки раніше, тому в Street of Rage або Barry Knuckles ще гра стала динамічніша, цікавішою, ну і прикольнішою. Мені в цій грі, в принципі, подобається все. Знайомство моє з жанром beat 'em up ще пройшло з консолі Dendy, навіть зі Spectrum, з ігор Renegade, Target Renegade і таке інше, з ігор Double Dragon, але Street of Rage це все-таки вже покращена версія цих ігор. Мені здається, в 2D саме франшиза ігор Street of Rage вийшла найкращим beat 'em up ом в цілому. В грі ви керуєте одним з трьох персонажів, це два чоловіка і жінка, які б'ються з злочинністю, вони всі поліцейські, б'ються зі злочинністю у місті, і їм треба здолати головного антагоніста, боса мафії, прямо в його кабінеті. В цілому гра дуже класна, тому що вона нас переносить на вулиці Ярості, ну, як якщо взяти Street of Rage назву, і на цих вулицях люті треба буде проходити і просто битися з цими всіми злочинцями, які не дають нормальним мешканцям існувати і ходити ввечері, коли стемніє, взагалі ходити по вулицям безперешкодно. Всі три персонажі мають свої набори прийомів, у кожного вони, ну, різні, але вони всі керуються одною кнопкою, і це така серія ударів. Також є додаткові удари у вигляді стрибку з ударом ноги, ну і таке інше. Тут ще немає, в першій частині ще немає додаткових прийомів, які забирають життя, але є спецприйом, який можна брати, це допомога напарника поліцейського. Коли ви натискаєте, то виїжджає автомобіль поліцейський і вистрілює або з автомата, або з базуки по ворогам. Це краще використовувати саме на босах. Така штука дається один раз на життя, але інколи в деяких рівнях можна знайти ще такий автомобіль додатковий, щоб він вам допоміг. Коли ви втрачаєте життя, то у вас відновлюється також і така можливість. Але в останньому рівні, коли ви будете битися всередині будівлі, там вже такої можливості не буде. В цілому і графічно, і музично дуже класна гра, дуже приємно, що в цю гру можна грати вдвох. В цілому дуже багато часів, я думаю, діти проводили саме за цією грою. Ну, за першу, другу, третю частиною, але ж перша — це початок. Ну, на цьому все. Всім пока.